Для чого потрібен цей статут? Правила гри на місцях визначає, як громада працює щодня, які ці правила. На що буде опиратися ця громада? Не просто так, а там мають бути прописані окремі правила для комфортного життя громади. Уточнює загальні закони, оцей статут, бо Конституція України та закони дають рамку, а статут вже підлаштовує її під конкретні умови громади. Ну, наприклад, в Конституції України є розділ другий, про який ми сказали. А це права, свободи та обов'язки людини-громадянина. А вже в статуті буде визначено права та обов'язки, і як ці права та обов'язки будуть дотримуватися. Оце і є уточнення загальних законів, але вже в самому статуті стосовно мешканців. Захист інтересів жителів прописує інструменти, завдяки яким люди реально впливають на владу. Тобто, як жителі мають впливати на владу, це звітність, підконтрольність, відкритість. І жителі мають бути прямими учасниками впливу на цю владу. Прозорість і порядок замість хаотичних рішень від випадку до випадку є єдині правила. І, і відповідно ця прозорість має бути в усьому. Комунальні підприємства, заробітні плати, діяльність посадових осіб і, відповідно, прописаний порядок. І, відповідно, правила, по яким буде жити вся громада, для того, щоб було зрозуміло, що ж відбувається в громаді. Що це дає громаді? Механізми прямої демократії, як ми сказали, місцеві ініціативи, громадські слухання, консультації з жителями, місцеві референдуми, коли їх дозволять. Тобто, якщо є місцевий референдум, наприклад, він вже проголосований, він має вже бути впроваджений в громаді. Голова громади, він підписує цей референдум і він вступає в силу. Все, ніякого не може бути розногласія, якихось суперечок. Громада так визначила, все, виконують. І рішення, якщо щось не подобається, може бути зміненим іншим референдумом. Все, бо громада сказала своє слово. Ось це дуже коротко механізм прямої демократії на прикладі місцевих референдумів. Правила участі жителів у прийнятті рішень. Як подати звернення, ініціювати слухання, відкликати депутата тощо. Тобто правила, як мають жителі самі впливати на життя цієї громади, як відкликати депутата.